Пасхальні гостинці пораненим бійцям. Їх сьогодні до київського військового шпиталю приносили не лише родичі, а й небайдужі кияни. Тут зараз двадцять п'ять воїнів із зони АТО. Загалом за рік бойових дій на Сході у закладі пролікували п'ять тисяч бійців. Заступник начальника шпиталю Геннадій Перов каже, за десять років афганської війни поранених тут було сімсот п'ятдесят.
Щоб рука перестала боліти і зажила. Як-небудь уже. Згинатиметься, не згинатиметься, якби перестала боліти. І гнить, коротше. <laughs> Це мені саме більше, що хочеться.
Костянтин у шпиталі майже місяць. На Донбасі був із початку бойових дій. Пройшов Слов'янськ, Савур-Могилу, Лисичанськ, захищав тридцять другий блокпост. Поранення дістав між Спартаком та Авдіївкою. Міною вирвало лікоть.
Просто по нам стріляли з мінометів. Обстрілювали нашу позицію. Ми сиділи, і міна одірвалася у метрі від окопа. Один загинув мій друг, я і ще один поранений. І все.
Щотижня хлопця провідує його дівчина, привозить з Полтавщини смаколики. Сьогодні – пасхальні подарунки.
Паску, цукерки, вон подарунок на руці.
Олексій порушив режим і з палати вийшов на вулицю. Два дні тому йому прооперували ногу і лікарі заборонили багато ходити. Але сьогодні не втримався. Свято, сонячна погода і друзі прийшли.
Совсем другая атмосфера. Вот люди, ну, они действительно герои, действительно вот приезжаешь и общаешься с ними, это совсем все по-другому, не так.
Не надо, ми звичайні хлопці.
Да, это он так скромничает.
На схід Олексій пішов добровольцем у січні. Поранило його біля Донецького аеропорту.
Це був наш перший день і перший бойовий вихід. Ми наступали на монастир, який знаходиться біля аеропорту. Це наступ проводився для того, щоб вивести з аеропорту наших хлопців, які його обороняли.
У цій палаті бійці з важкими травмами ніг. Ходити вони не зможуть ще кілька місяців. На Великдень до Олександра із Хмельниччини приїхала дружина.
Ну, завжди вдома були. Цього року тут.
Два місяці, мабуть, полтора місяця тут пробула.
Ну, да. Більше тут, як вдома.
Чоловік каже, відвідувачі приходять щодня. Крім знайомих і друзів, заходять і зовсім незнайомі люди.
Волонтери постійно приходять, і такі місцеві жителі заходять. І вчора були, з дітьми приходили. Просто поздоровляють святом, там, Пасху приносять. Хто що, хто Пасху, хто там так просто прийде. Так, приємно, коли заходять.
Поранені бійці хвилюються за своїх товаришів, які зараз на сході. Вони не вірять у перемир'я і кажуть, що війна ця надовго.
Зараз наш підрозділ стоїть в Авдіївці. В Авдіївці. Кажуть, що стріляють так, сепаратисти.
Інтенсивно обстрілюють. Техніку відводимо важку, а вони не відводять, вони обстрілюють. А наші хлопці сидять під обстрілом і не можуть достойно відповісти, то що це, як це називається.
Тож на Великдень у всіх бійців бажання однакові – якнайшвидше одужати і щоб війна на Донбасі нарешті закінчилася. Аліна Оришин, Олександр Колосов. Новини на Першому.